Добрий день, діти! Що таке календар? Календар веде перелік днів цілого року. А який він буває?
Скажіть, що це в мене зображено? Правильно, календар. А що таке календар? Правильно, у календарі зазначено, який в нас зараз рік, назви днів тижня та числа. Тож ми можемо сказати, що календар – це список днів усього року з поділом на тижні та місяці. Календарі бувають різні. Наприклад, цей календар, у нього поділ днів на кожен місяць, помісячно. Бувають календарі, у яких поділ днів на кожен день, а бувають, у яких зображено одразу всі дні року. А на які пори року ділиться рік? Рік поділяється на 4 пори року. А скільки місяців має кожна пора року? Кожна пора року має 3 місяці. А скільки місяців має рік? А рік має 12 місяців. А чи можуть місяці порушити свою послідовність? Ні. Як ви вважаєте, чому? Тому що такий закон природи, що кожна пора року змінюється іншою. І ніяк інакше. Від цього залежить і життя тварин, і рослин.
Діти, а бувають ще календарі природи, де відмічаються пори року, числа, день тижня та стан погоди. Зараз у нас зима. Вам подобається зима? Окрім розваг, можна ще що зробити, щоб побільше дізнатися про природу і про стан погоди. Можна зробити, використовуючи повітряного змія або вітрячки, щоб дізнатись напрямок вітру. Виготовити сонячний годинничок із цифрами, а посередині стержень. За допомогою термометра заміряти температуру повітря. Роздивити сніжинку в лупу просто так, для цікавості, для задоволення. Або підгорнути лопатою сніжок під дерева, щоб їм було тепленько.
А яка ж пора року найкраща? Давайте з вами послухаємо оповідання Костянтина Ушинського «Чотири бажання».
Була зима. Дмитрик досхочу накатався на санчатах і на ковзанах. Прибіг додому рожевий, веселий і каже батькові: "Ой, як же весело взимку! Я хотів би, щоб завжди була зима". "Запиши своє бажання в мою кишенькову книжечку", сказав батько. Дмитрик записав. Прийшла весна. Дмитрик досхочу набігався за барвистими метеликами в зеленому лузі, нарвав квітів, прибіг до батька і говорить: "Яка прекрасна весна! Я хотів би, щоб завжди була весна". Батько знов витяг книжку і наказав Дмитрикові записати своє бажання. Настало літо. Дмитрик із батьком пішли на сіно жать. Весь довгий час розважався хлопчик, ловив рибу, збирав ягоди, перекидався в запашному сіні. А ввечері сказав батькові: "Я хотів би, щоб літу і кінця не було". І це Дмитрикове бажання було записано в ту ж книжечку. Настала осінь. У садку збирали фрукти, рожеві яблука і жовті груші. Дмитрик сказав батькові: "Ось найкраща пора року". Батько розкрив свою записну книжку і показав Дмитрикові, що він те саме казав і про весну, і про зиму, і про літо.
Послухали оповідання. Діти, а що ж казав Дмитрик, коли була зима? Що він хоче, щоб завжди була зима, тому що він катався на санчатах, грався, розважався. А коли прийшла весна, Дмитрик знову сказав, що хоче, щоб була завжди весна, тому що розквітли квіточки, він грався, бігав на сонечку. А пройшло літо, і так само Дмитрику подобалось літо. Він ловив рибку, він ніжився на духмяному сіні. Літо йому теж подобалось. А прийшла осінь з багатим урожаєм, з рожевими яблучками, жовтими грушками. І теж він казав, що хоче, щоб завжди була осінь. Тому що кожна пора року по-своєму прекрасна. Фізхвилинка. Раз, два. Ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два. Ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали і додому всі помчали. Пограємо в дидактичну гру "Пори року".
Скільки пір року ви знаєте? 4. Назвіть їх. Зима, весна, літо, осінь. Позначимо наші пори року кольорами. Зима в нас буде синього кольору кружечок, весна зеленого, літо жовтого та осінь оранжевого. Перед вами будуть з'являтись картинки сюжетні. Вам необхідно уважно розглянути їх та визначити, яка це пора року. Приготувались? Тож, яка це пора року? Літо. Яка це пора року? Осінь. Яка це пора року? Весна. Яка пора року? Зима. Яка пора року? Літо. Яка пора року?
Зима. Яка пора року? Осінь. Яка пора року? Весна. Молодці!
Спостереження в природі можна сказати і літературним текстом. Давайте з вами спробуємо. Маленькі пеньки під снігом, наче білі ведмедики. Ялинка, наче снігуронька, стоїть у білій шапці і білій шубці. Сосна, як бабуся, пов'язалася білою хустиною і стоїть. Сніжинка, як маленьке мереживо. Завірюха в лютому, наче білий дощ. Зорова гімнастика. Діти, сьогодні ми з вами говорили про календар і про календар природи. На календарі сьогодні 20 лютого. Через тиждень вже закінчиться зима і настане весна. Весна прийде обов'язково. Кажу вам до побачення, бережіть себе, до зустрічі!